Ваш прошу, тишини, Я вас дуже прошу. Сьогодні, стоючи на цій сцені, другий раз вже з підрозділом, я би хотів вибачитись за всіх тих людей. Я не знаю, хто це робив, але ми їх осуждаємо також разом з вами. Я хочу вибачитись за них всіх, за тих вбивав наших людей, українців. Ми того не підтримуємо і ніколи не будемо підтримувати. Ніколи ми не брали зброї в руки проти українського народу. Тихо, тихо, тихо. Я вас дуже прошу, якщо ви цивілізовані люди, дайте можливість людині договорити свою промову. Ми присягали на вірність народу, і коли постало питання йти на майдан, ми полишали всі свої документи в Києві, і самовільно відправили сюди. Це є правда. Хто тому не вірить, хто знає родини наші, той може перепитати. Де ваші поранені? І скільки їх? Скажи, а це було вони Тихо! По... поважайте одні одних! І сьогодні, стоючи на цій сцені на колінах. Ми просили пробачення за всіх тих людей, які чинили то зло не тільки перед вами, а перед цією Україною. Я думаю, що вони теж то розуміють і вони зроблять належні висновки в тому. І в майбутньому, якщо станеться така ситуація, ми одними з перших готові поїхати на стороні народу і стояти. СІЗО, сізо, СІЗО всі! Прошу тишини, дорогі українці, поважаємо одні одних. А зараз на останнє я хочу сказати, що ці, всі жертви вони не оправдані. Ми засуджуємо тих, хто вбивав тих людей. І тому в пам'ять про них ми встанемо на коліна перед ними. Перед тими, хто на небесах, о, тихо, о, тихо, о, шановні українці, будьмо кож... цивілізовані. Кожен з нас готовий покласти руку на Івангелі, щоб довести, то, що ми не вбивали, не стріляли в людей. Тому я повторюсь, коли поступила команда, ми просто розвернулись і поїхали звідти. Приїхали ми ще до того, як там почалася та стрільба. В доказ... доказ того, я стояв на ті сцені разом з Юрієм Віталійовичем. Я вам дякую за увагу. Прошу нас зрозуміти і пробачити. Пробачити за всіх тих, хто чинив то зло. Добре, вашите! А, а покажіть будь, я, то Тобі, що ви машини! Хай вийде, вони! Який копива автомайдан! Значить, ми просимо самооборону зробити коридор. <ріць> я дуже прошу... Зараз ми слово будемо, зачекайте, зараз ми підіть. Стоп, стоп, стоп. ще не виходьте? Значить, увага! Значить, зараз будуть питання хвилину. Значить, так, дивіться. Зараз ці хлопці зараз ці люди. Так, хлопці це ті, хто воював насправді за наш народ. Якщо зараз хтось буде пробувати шарпатись, розбити якесь вікно, й буде той буде робити нечесно. Треба було в Києві воювати проти Беркуту. Ми цивілізоване місто.